Був 1960 рік, і ви, Галина Миколаївна, прийшли на телебачення працювати і застали ще тих метрів, тих високих фахівців-режисерів, з якими співпрацювали.
Спочатку я прийшла на телебачення в літературно-драматичну редакцію, а після університету зразу в якості помічника режисера. А потім за допомогою таких талановитих, інтелігентних і творчих людей, як Марія Каменецька, як Зуєвський Валентин Григорович, як Віктор Робочик, як Борис Бабинський, як Андрій Козак, який працював ще тоді в літературній редакції. Я поступово освоювала працю асистента режисера і, як то кажуть, праця йшла паралельно з наукою, бо мені було дуже цікаво, дуже захоплююче і дуже комфортно з такими людьми працювати. Я, крім університету, я кінчала університет, але тоді ще такого спеціального по телебаченню навчання не було ніде. І тому ми пізніше вчилися практично, а разом з тим нас відсилали у Київ, декого хто їздив у Москву на такі тримісячні чи піврічні курси. І сама праця, самі контакти з театрами, з музикантами, з виконавцями давали навик, і разом з тим, як то кажуть, творчо ми зростали.
Галина Миколаївна, ви спочатку працювали в літературній редакції, літературно-драматичній, і там дуже часто ставилися вистави, переносилися вистави театру імені Заньковецької, ставилися власні постановки. Але ви вже мали досвід як актриса такого аматорського колективу, і не раз ви брали участь і в «Наталці Полтавці», і в інших виставах наших класиків.
Коли я вчилася в університеті, у нас був драматичний, прекрасний драматичний гурток, яким керував Олександр Гай, а пізніше і Максименко.
Там я грала такі завжди переважно головні ролі, драматичні, такі, часом трагічні. І паралельно з тим я якось так сталося, що я стала працювати в оперній студії паровозоремонтного заводу, де там наш Войцо був керівником тої студії, музичним керівником. Ми там ставили, я вже як режисер поставила і оперу «Наталка Полтавка», і «Запорожець за Дунаєм», і другу дію опери «Катерина». Виступала часом, як хтось захворів, чи хтось не зміг бути, то я виступала то за Наталку, то за Терпелиху, то за Одарку. Так що я мала такий якийсь потяг до музичної творчості. І 3 роки попрацювавши в літературній редакції, я перейшла в музичну редакцію. Ну, там я зустрілася з Олександром Володимировичем Гриновичем, там я зустрілася з Олексівим Романом, надзвичайно цікавий Ростислав Іванович Саєнко, Кшановський Збиг Мар'янович.
Іванович Саєнко.
Ну, а творчий колектив редакції, редакторський склад теж дуже цікавий. І про то важко, як то кажуть, говорити коротко, але співпраця, творчість і натхнення завжди існувало серед нас. Ті, хто прийшов через музичну редакцію, то пам'ятають, я говорю про режисерський склад, то пам'ятають саме дуже творчий, дуже ретельний і, як би то сказати, делікатний підхід до кожної людини, до кожної творчої особистості. Коли я була ще в літературній редакції, такою опікою, дуже такою колежанською, проникла до мене Люба Шапровська. І вона мене як технічно, як асистента режисера готувала до пульту. Ото ми сидимо при пульті, вона мене контролює і все розповідає.
А вона великий шанувальник театру.
Вона великий шанувальник театру і разом з тим дуже добрий асистент режисера була.
Творчі портрети композиторів, композитори як ведучі наших програм і їх творчість у музичних програмах. А ви режисер таких великих монографічних робіт про львівських композиторів. Я пригадую, що ви, власне, були ініціатором ідеї поїхати в Гребеню, там, де кожного року відпочиває Анатолій Йосипович Кос-Анатольський. Це досить далеко, і це було трошки обтяжливо до нас. Я знаю, що ви наполягали, і це, власне, ті кадри стали окрасою наших програм.
Я настільки щаслива, що я маю фотографію там, де сиджу поруч з Анатолієм Йосиповичем, то для мене таке, знаєте, ну для мене, для родинної історії це є великий, ну, якась така велика Дяка тій людині, з якою можна було спілкуватися, творчість якої можна було почути і так доторкнутися до тої творчості.
Як ви сприймали тоді таку музичну еліту міста?
То було настільки цікаво і настільки облагороджувало нас як особистостей співпраця з такими людьми, що Микола Колеса, Ростислав Братунь як пісняр, ми часто робили передачі про нього, творчі портрети, про Людкевича, які неодноразово, тому що все ж таки 40 років на телебаченні працювати, то прийшлося багато вертатися до одної тої самої теми, поглиблювати ту тематику. То було надзвичайно. Ми мали можливість з ними спілкуватися, ми мали можливість бути в них вдома, в їхніх майстернях, відчувати їхню ту добру ауру. То надзвичайно цікаво і надзвичайно відповідально було. Але ми всі цілою творчою бригадою, що редактор, що працювала Люба переважно редактором, Оксана Паламарчук, Олесь Зелінський багато творчих портретів робив. То було так якось, можна сказати, творчо і разом з тим винахідливо, тому що ми всі працювали на той кадр, на те, щоб саме глядача зацікавити не тільки музикою, а теж все, що відбувалося, розповісти про дану людину, показати минуле, ознайомити з місцями, де вони народилися. Так ми їздили на батьківщину Колеси, на батьківщину Євгена Козака. Крім спілкування і праці з такими визначними митцями і поетами, і музикантами, віртуозами, Ми мали можливість працювати з колективами народної творчості. І особливо тими колективами займався Мирослав Федорович Скочиляс. Дуже часто ми виїжджали в гори, ближче до народу, на Тернопільщину, в Закарпаття, тому що ми відповідали
Західний регіон.
за західний регіон. Ми виходили з передачами на Київ і на всю Україну, і на весь Союз. І нашими пересувними тими станціями ми доїздили всюди. То воно було дуже цікаво і дуже вимагало, ну, творчого підходу, але надихало все, надихало природу, надихали люди творчі, які працювали в тих колективах, і особливо керівники. Так що ми часто виїздили і від того діставали велике задоволення, і разом з тим це було дуже глибоке навчання.
Галина Миколаївна, я як глядач заздрила, що ви зробили з Мирославом Федоровичем таку програму, як «Пісні січового стрілецтва», коли це був справді такий видовищний відеофільм, як ми зараз кажемо, де гурт Остапа Стахіва вперше виконав пісні січового стрілецтва, бо це був такий перехідний період ще. Вже була перестройка, але ще не було незалежності, але вже співати пісні січового стрілецтва можна було, а пісні УПА ще не дозволяли. От робота над цією програмою.
По-перше, що колектив дуже гарний, і особливо Остап Стахів, який зібрав такий колектив і вклав свою думку в ту концепцію, саме як то виконувати, як воно повинно звучати. І воно було дуже відповідально, і ми з тим, здається, справили. Ми не одну передачу знімали з Остапом Стаховим. Ми знімали і пісні січових стрільців, де вперше прозвучав гімн України під прапором, то було надзвичайно.
Гей, зі Львова до Мукачева, з Мукачева до Києва. Кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. Кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. Кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати.
На маківці чи на липі, над Дністром чи вже на стрипі, кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. Кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. Клич, що знає наша лана, є українська держава. Кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. Кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати.
Борис Якович нас завжди пускав туди, і найкращі наші передачі були записані в тому Шевченківському гаю. І «Ватра», і «Ватра кличе на свято», і «Ватра літня», і «Ватра» то, що ми знімали на Москву. То надзвичайно, він, як кажуть, пускав нас в кожну хатинку, дозволяв брати і вишивки, і одяг. І навіть в руки дозволив взяти писанку, як нам треба було, ми знімали про писанки передачу. Крім всього, мені страшно було цікаво працювати в нашій редакції з нашими редакторами, такими редакторами, як Люба Козак, як Оксана Паламарчук, як Марійка Антків, в свій час і Стефа Харчук після дикторства працювала пару років в нас в музичній редакції. Режисери наші, серед нас був і Богдан Мельник, творча одиниця, який дуже гарно вписався в музичну редакцію, коли він перейшов із звукогрупи. Дуже цікаве було спілкування і творчість з людьми, з Івасюком, з Зінкевичем, з Яремчуком. То є надзвичайно. І тут з однієї з передачі, коли я готувала передачу з Івасюком, це в нього вдома, а потім в Стрийському парку коло павільйону ми знімали там багато знимок є, але ця одна з Росинкою, з такими поетесами, як Ганна Канич, як Євгенія Степанівна, як Микола Петренко.
Микола Петренко.
Надзвичайно цікаві були відносини, стосунки. І дуже цікаво мені було працювати з редактором Лесією Котюк, з якою ми готували передачу «Камерата». Завжди збиралася однакова бригада, і було дуже цікаво, і за ті роки співпраці я дуже дякую.
Музика – це серце людини.
Є у вас дві донечки, дві дуже подібні, але дуже різні. Одна з них – солістка Сіті Опера в Сполучених Штатах Америки Оксана Кривицька.
Мені про моїх дітей дуже приємно говорити, бо справді так сталося, що добрі діти вийшли. Росли в творчій сім'ї і оточували їх добрі люди, і так сталося, що вони досягли своєї мети. Оксаночка в Сіті Опера співає. Вже скоро 15 літ буде, як вона по цілому світі. Дякувати Богу, їй таланить, їй щастить, її запрошують. І в Японії була, і в Чилі була, і в Іспанії була, і з Пендерецьким співала, і з Ростроповичем співала. Надзвичайно все дуже цікаво. Дзвонила, що зараз буде в Теннесі співати Євгеній Онєгін, тоді на Алясці має співати Реквієм Верді, два концерти. Минулого року запросили її на святкування 750-річчя Львова. То для мене велика честь, то є, а для неї тим більше, то є раз 750 років, і то сталося. То, як то кажуть, Божа благодать і
І запрошення Катерини Ющенко.
запрошення Катерини Ющенко.
А Наталочка пішла моїми стежками, бо вона, як то кажуть, ще коли я прийшла на телебачення, я мала лише одну дочку після університету. А тільки прийшла на телебачення дуже-дуже скоро, сталося так, що була я знова при надії. І навіть ще в такому стані я знімалася, такий був серіал на студії, знімала, називалася «Сім'я Ковальських».
Я прийшла на роботу помічником режисера, згодом виросла на режисера, а недавно стала редактором. Так що, в принципі, ніби мамині й татові мрії здійснилися, і мені здається, що я себе реалізувала в цьому житті.
Ваша програма «Світлиця» має великий рейтинг, особливо у Львівській області і у Львові також. Мені здається, що навіть ті мамині проекти про народну творчість ви робите на такому вищому щаблі спіралі.
Ну, звичайно, час змінився, техніка змінилася, і наші можливості набагато вищі технічно, ніж колись можна було це зробити тоді, коли працювала мама на тих великих рулонах, на тій техніці, яка ще не була настільки досконалою, як зараз. І головне, дух, який вкладений в ці програми, які робила моя мама, коли народна творчість, народна пісня любилися і популяризувалися на львівському екрані, я це продовжую. І програма «Світлиця» якраз для цього і створена, щоби ми не забували наші традиції, щоби ми співали пісень, щоби ми любили своє рідне мистецтво, яке живе разом з нами в наших душах. А що стосується пісень, то, мабуть, наші глядачі знають чи не знають, хто ближче, то знає, в мами є унікальна пам'ять на пісні. Мама знає стільки пісень. І що найцікавіше, не так, як в основному ми пам'ятаємо один-два куплети і все. Мама починає від початку до самого кінця. Безліч пісень. І так з дитинства я пам'ятаю, що мама була дуже співочою, дуже багато пісень вона мене навчила. І в нашій родині пісня мала дуже велике місце.
В першу чергу для нас була основна то робота. Як і я часто виїздив у відрядження, не був вдома, так і я розумів її, коли вона була вечором. Колись ще було, коли живцем були передачі наживо, то мені приходилося її в 11 годині, 12 і ходити на студію, її зустрічати, щоб потім разом додому привезти. <clears throat> Були такі речі. А відносно того, що Там чи не зварено, чи не спрятано. То було настільки дрібниці, що ми на ті речі не звертали уваги. А пізніше вже, то коли були молоді дуже, то, а потім сім'я, діти, донечки. Саме найбільша творчий доробок наш, то то, що ми маємо. І двох донечок добрих, і внучку, і внука, а зараз і трьох, та й дві правнучки, і один правнук. Ото є саме найбільша творчий доробок нашої сім'ї, я так вважаю. Бо решта то все є таке. <clears throat> Ну, я знаю, в кожному разі, я вважаю, що ми з Галею прожили дуже щасливий період часу, а той період уже цього року, буквально через пару місяців, то буде 50 років нашого
Подружнього життя.
подружнього життя. Завжди ми були задоволені тим, що ми маємо. Тому що я вважаю, ніколи не треба вимагати і від життя, і від людей, від оточуючих більшого, на що ти спроможний. І ти не будеш тоді здегустований, якщо ти не маєш того, що ти хочеш мати. І так я вважаю, що і так весь час я і в хаті так вів таку політику, і дітей так виховував, що не вимагай більшого, ніж ми можемо дати тобі. Тому що ми починали також з малого. Все, скажу, дороблялися, хоч до нічого не доробилися, але дороблялися все своєю працею, своїми можливостями на ті, які ми мали. І ніколи не розраховували на якісь нечесні
Якісь великі нагороди.
і нечесні ходи. Хто казав, у нас чисті руки, так? <laughs> Може вважати, що у нас чисті руки.
Я бажаю вам і Галі, щоб вам ще довго світило ваше золоте сонечко.
Телебачення – це моє життя, це те, що мене привело, як то кажуть, до такої творчої, такої мінімальної творчої вершини того, чого я прагла. Бо я пригадую собі ще з дитинства, я мала якісь такі дивні сни. Ще про телебачення ми не чули, не існувало телебачення для нас. А мені снилися картини. І коли я підходила до картини, в тій картині почало все рухатися. Переважно то було море, були кораблі, і переважно чомусь такі шхуни старинні, щось таке дивне. І мені, як то кажуть, ще й досі сниться те. Мені воно все дуже близьке. Мені здавалося, що як я прийшла в телебачення, що воно так мало статися. Бо Я ще з дитинства любила ставити дитячі такі постановки навіть в себе в Кам'яниці, на пісні, десь тут була Подоляночка, чи десь жила була царівна. Я відчувала якусь таку потребу знімати, ну, властиво ставити, показувати, творчо сама виконувати. І разом з тим воно мене надихало ціле життя. Я й люблю писати пісні, я пишу для своїх правнучок пісні. Я написала недавно вірш то в своїй кулінарній книжці «Чи неба синь, чи птах у синім небі, чи срібне павутиння на вікні, так безнадійно радісно і млосно стиснулось серце болісно в мені. Полинила у ті далекі роки, у той весняно-барвінковий час, коли любов робила перші кроки, коли кохання поєднало нас. З тих пір любов зростала до безміри, до дочок, внуків, правнуків малих, до сонця, квітів, неба України, до всього, що створив Бог на землі. Родину, друзів, свята, правду, щирість і хліб святий щоденно на столі, і неба синь, і птахів в синім небі, і срібне павутиння на вікні.
Вірш може стати піснею.
<laughs> Дуже дякую. Значить, я так хочу сказати, прочитала цей вірш, тому що з чим би людина не займалася, що би людина не творила, не писала, не думала, не мріяла про що, але родина – це дуже важне, а ще особливо, коли росли мої діти, коли вже появилися внуки, завжди був таким правою рукою в моїм домі і таким твердим плечем був мій чоловік, який допомагав мені у всьому, бо на телебаченні час нерегламентований, і ще часто сам виконував, був виконавцем як виконавець співак чи в драматичній якійсь п'єсі моїй ранковій.
Був часто як виконавець.
Дуже цікаве було спілкування з білозірами. То є надзвичайно.
Що за біда, знов та вода хвилю жене, ще один рік у потік змила. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну мене, може, якраз я твоя мила. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як Місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове, ти моя рання. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове, ти моя рання. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове, ти моя рання.